В Україні розпочнеться похолодання, можливі морози, сніг та сильний вітер. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Погода на три дні з четвертого по шосте квітня. Такі різкі коливання погоди можуть негативно вплинути на людей із серцево-судинними недугами, будьте уважнішими до себе. Згідно з попередніми прогнозами, у найближчі вихідні очікується зміна атмосферних процесів у бік північних потоків. Для України це означає дощі з мокрим снігом, надходження арктичного повітря та суттєве зниження температури аж до морозів. У п'ятницю погода ще порадує. Середня температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів із позначкою плюс, дощів не очікується. Однак уже в суботу та неділю синоптична картина суттєво зміниться. Прийде похолодання, а дні супроводжуватимуться дощами, місцями можливий мокрий сніг. У денний час температура становитиме плюс три, плюс дев'ять, а вночі можливі мінус п'ять. Вітер посилиться. Подекуди його швидкість сягатиме восьми-дев'яти метрів за секунду. У таку погоду важливо вдягатися, відповідно, теплі куртки, непромокаюче взуття та головні убори стануть у нагоді. Водіям слід бути особливо уважними на дорогах, оскільки під час дощу та мокрого снігу покриття може стати слизьким, що збільшує ризик заносів і аварійних ситуацій. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погодник на свій телефон. Погода четвертого квітня. П'ятниця. У західних областях хмарно з проясненнями. В темну пору доби коливання температури від плюс п'яти до плюс дев'яти. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську буде плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер північно-західний від одного до чотирьох метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю похмуро, денна температура буде комфортною. В нічний період від семи до дев'яти градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти. Вітер північний, західний, його швидкість від одного до чотирьох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю хмари частково закриватимуть сонце. Вдень температура підвищиться до вісімнадцяти градусів тепла. Швидкість західного вітру до двох метрів за секунду. На півночі час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари.
Нічна температура коливатиметься від плюс шість до плюс вісім. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові повітря нагріється до плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер західний, північно-західний, його швидкість до чотирьох метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю хмар ставатиме більше, у Одесі та Чорноморську дощ. Протягом доби у Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні повітря нагріється до плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Швидкість північного, північно-східного вітру не перевищуватиме чотирьох метрів за секунду. На сході України очікується сонячна та комфортна погода. У нічні години від плюс сім до плюс десять. Вітер змінних напрямків спокійний не більше двох метрів за секунду. Погода п'ятого квітня. Субота. У західному регіоні прийде похолодання та рясні дощі. Вночі температура опуститься до чотирьох градусів морозу. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від семи до тринадцяти градусів тепла. Вітер північно-західний, північний до шести-семи метрів за секунду. У центрі України у суботу місцями йтимуть дощі. Нічна температура коливатиметься від мінус двох до плюс восьми. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси повітря нагріється до плюс чотирнадцяти, плюс вісімнадцяти. Вітер західний, південно-західний від двох до п'яти метрів за секунду. Погода у Києві. У перший вихідний день у столиці йтиме дощ. Вдень не більше тринадцяти градусів тепла, у нічні години прохолодно не більше плюс один. Вітер західний, його швидкість до двох метрів за секунду. У північному регіоні небо вкриватимуть хмари, подекуди йтимуть дощі різної інтенсивності. Нічна температура коливатиметься від мінус двох до плюс восьми. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від десяти до вісімнадцяти градусів тепла. Вітер змінних напрямків, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. На півдні України у суботу очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками, без дощів. Температура повітря вночі плюс два, плюс сім. Протягом дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Вітер південно-західний, південний від трьох до п'яти метрів за секунду. На сході у суботу очікується хмарна погода з періодичними дощами. Вночі від плюс сім до плюс дев'ять. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять.
Вітер південно-західний дутиме зі швидкістю до п'яти метрів за секунду. Погода шостого квітня. Неділя. На заході очікується сніжна погода та суттєве похолодання. Нічна температура коливатиметься від мінус шести до мінус двох. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську не більше плюс один, плюс чотири. Вітер північно-західний, північний до восьми-дев'яти метрів за секунду. У центрі України цілий день йтиме дощ. Подекуди з'являтимуться невеликі сонячні прояснення. У ніч на неділю від мінус трьох до плюс одного. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс одинадцяти. Вітер західний, південно-західний від трьох до семи метрів за секунду. Прогноз для Києва. Протягом дня буде хмарно, можливий мокрий сніг. Радимо одягатися тепліше та бути обережними на дорогах. Протягом доби температура коливатиметься від мінус трьох вночі до плюс чотирьох вдень. Швидкість західного вітру до трьох метрів за секунду. На півночі в неділю хмарність і дощ пануватимуть цілий день, сухих моментів не передбачається. В нічні години від мінус п'яти до плюс один. Вдень у Бердичеві, Конотопі, Прилуках, Житомирі та Чернігові температура повітря плюс два, плюс сім. Вітер південно-західний, західний його швидкість від чотирьох до семи метрів за секунду. У південній частині України в неділю дощ не припинятиметься, не забудьте парасольку. Вночі від мінус два до плюс один. В денні години у Одесі, Херсоні, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві плюс вісім, плюс десять. Швидкість північно-західного, західного вітру від п'яти до семи метрів за секунду. На сході день мине під акомпанемент дощу, сонце ховатиметься за густими хмарами. В темну пору доби від мінус один до плюс п'ять. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Слов'янську, Краматорську та Харкові триматиметься на рівні плюс десять, плюс дев'ятнадцять. Вітер південний прискориться до восьми-дев'яти метрів за секунду. Далі магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. У найближчі три дні геомагнітна активність буде відчутною. У п'ятницю прогнозуються магнітні бурі, сила яких коливатиметься від одного до чотирьох балів. У суботу активність сонця буде особливо високою з третьої години ночі до шостої ранку вона досягне п'яти балів.
Після дев'ятої ранку сила бур почне спадати і до кінця доби стабілізується до двох балів. У неділю активність залишатиметься помірною. Щоб зменшити вплив магнітних коливань, рекомендується більше відпочивати, уникати стресів, підтримувати водний баланс, відмовитися від надмірного фізичного навантаження та проводити час на свіжому повітрі. Дякую, що переглянули. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.